На ремонті Wimpex п'ять тисяч двісті W з зарядним пристроєм та режимом роботи в транзиті від електричної мережі. В апараті відсутні деякі компоненти силової частини та блоку заряду. Це транзистори, вони чомусь виламані, не знаю чому. Також згорівші транзистори першого каскаду. Я потім прикріплю фото назви їхні і цих прикріплю фото назви. Запобіжники, відповідно, згорівші. Іменно пайок якихось не видно, щоб якісь проводилися операції з пайки та заміни цих компонентів. Частину плати відновили, тепер проведемо деякі вимірювання. По-перше, виміряємо, чи працює блок живлення, щоб розуміти зарядний пристрій. Подаємо на мікросхему, тут тридцять вісім сорок п'ять встановлена е, на п'яту сьому ножку дванадцять вольт. Запускаємо і дивимося осцилографом, що в нас іде. Будь ласка. Працює мікросхема. Тепер відключаємо. Перевіряємо сигнали першого каскаду. Подаємо живлення. Включаємо. Запустився, вентилятори пропрацювали, споживання у нас дев'яносто міліампер. Ось, будь ласка. Все відновлюємо далі і дивимося, що у нас вже буде формуватися в другому каскаді. Після відновлення першого каскаду і спроби запуску від лабораторного блоку живлення виявилося, що ще пробитий діодна зборка, яка формує у нас постійну напругу. Ось така от. Так як такої в мене не виявилося, я встановив два діоди. Ось, один над другим. І розвів їх так же само, тобто вони будуть виконувати ту ж саму функцію випрямляти, просто два штуки замість однієї. Зараз запустимо від блоку живлення та перевіримо формування сигналів на другому каскаді. Включаємо блок живлення, подаємо живлення, стартанув. Є сигнал.
Всі чотири плеча, сигнал присутній, нормальний, не спотворений, прямокутний. Так що будемо відновлювати далі. Демонстрація роботи приладу від батареї. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. Ну і батарея під'єднана. В якості навантаження будуть використані лампи розжарювання загальною потужністю десь до кіловата. Наберемо, протестуємо і хай декілька хвилин попрацює так. Запускаємо прилад. Зразу з навантаженням будемо запускати якимось. Ось, будь ласка. Що у нас? вісімсот ватт. Форма сигналу прямокутник. Все нормально.
Все, на цьому можна закінчувати. Так, що у нас по температурам? Трансформатори тепленькі. З цієї сторони радіатор теплий. Теплі транзистори. Теплий радіатор. Теплий, але не гарячий. Теплий. Ну, відповідно, тут нічого. Якось так. Демонстрація роботи зарядного пристрою, який вбудований в цей інвертор. В якості навантаження і імітації батареї в нас буде електронна нагрузка. Ось така от. Вона зараз переведена в режим Constant Voltage, щоб ми побачили максимальну силу струму, яку він видає. Але в нього є така особливість, що якщо її включити, то він зараз війде в захист. Потрібно зараз запускаємо. Це робота від батареї, якщо ви бачите, вихід видає. Зараз підключаю електричну мережу. От, чардж пішов, буферний режим тринадцять і п'ять вольта. Я під'єднав паралельно блок живлення, щоб запустити, потім ми його від'єднаємо. Поки стабілізація по напрузі виставлена чотирнадцять і шість вольта. Все, можемо його від'єднувати, він нам більше не потрібний. І понижуємо напругу стабілізації до дванадцяти вольт где-то. Ось, будь ласка, у нас стабілізація по напрузі на дванадцяти вольтах виставлена, на виході чотирнадцять і шість ампера. Без проблем, червоний світлодіод світиться. Тут зарядка циклічного типу. Відповідно, ми зараз на силі струму перевіримо, в якому діапазоні вона працює і в якому діапазоні переходить в буфер по струму. Тобто без проблем працює. Є своїх п'ятнадцять ампер вона видає. Все, в буфер перейшло. Тепер переходимо в стабілізацію по струму. І виставимо, включаємо. У нас виставлений струм два і дев'ять ампера утримування. Будемо його піднімати.
Бачимо, при три і один майже ампера переходить в режим заряда. Світлодіод засвітився у нас червоним кольором. чотирнадцять тридцять три, але він десь піднімається до чотирнадцяти п'яти вольт. чотирнадцять чотири в цьому діапазоні. Так як у нас не чотирьохпроводна схема під'єднання. І тепер давайте будемо занижати струм. При два і вісім ампера переходить в режим буфера чотирнадцять і п'ять вольта. Загорається зелений світлодіод. Ще декілька слів хочу сказати про холостий хід цього апарату. Зараз я його включу і продемонструю вам, бо мультиметр буде просто демонструвати, що вихід появився. Подаємо живлення. Тепер запускаємо. Вентилятори закрутилися і виключилися. Напруга на виході появилася. Прилад працює, при цьому споживає дуже мізерний струм. Він в районі ста міліампер. Що бачите, він імпульсами споживається. Тобто на конденсатори накачалися, схема виключилась, накачалися, виключилися.